Вітаю вас! На часі програма Вінницького державного телебачення «Енциклопедія стилю» та я її не менш стильна ведуча Аня Нінова. Ми зараз знаходимося на наймасштабнішому фешн-дійстві під назвою «Вінницькі дні моди». Тільки з нами ви дізнаєтесь всі подробиці з феєричного трендового дійства. Розпочнемо з найцікавішого закулісся. Ходімо зі мною. Для того, аби змоделювати ці творіння, дизайнеру потрібно для початку зіткати тканину. Натуральна нитка у майстерні Наталі стає полотном теплим, лагідним та функціональним. Далі його конструюють, вирізають, підрізають. Наталя Горбонос над цим чаклує, поки річ не буде сидіти на клієнті ідеально. Але це ще не кінець. Майже всі моделі мають якесь оздоблення, вишивка, фелтинг на будь-який смак. Зазвичай її величність мода потребує великих жертв, диктує просто садистські правила. Прикладом, у минулорічних колекціях під хутром варто було носити шовкові чи шифонові сукні. Проте наразі мода прихильна. Гострим трендом сезону осінь-зима 13-14 є теплі речі крупної в'язки, жгути та коси.
Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away.
Пані Натала, цьогорічна колекція, як вона називається, скільки було моделей і її основна мета і концепція?
Цього року було понад 50 моделей. Концепція у нас цього року йде на вишивку. Ми почали вишивати хрестиком. Хрестиком на трикотажі ніхто не вишиває, крім нас. Ми попробували, в нас дуже гарно це вийшло, і ми почали його приміняти в різних моделях. Більш спортивних, класичних, просто вишили лілію, просто вишили квітки. Такого, якби ніхто ніколи не вишивав, ми почали це робити.
Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away.
Хочу особливу увагу звернути на гаптування хрестиком. Наталя Горбонос у своїй колекції його використовує не випадково. Зізнається, якщо молода дівчина одягне сукню з вишивкою, обов'язково швидко та успішно вийде заміж. Відкрила секрет, що таким чином майже всі її клієнтки знаходять справжнє жіноче щастя. Вишивка хрестиком, наскільки я розумію, це не тільки декорація. Чому ви саме на своїх творах зображуєте вишивку і як це може порадувати ваших молодих клієнток?
Спокон віків вишивали дівчата, вишивали хрестиком, вишивали рушники, вишивали рубашки, вишивали платічка для того, щоб вийти заміж. А ми, так як в наш час дівчата не завжди можуть вишивати, вони не мають часу, вони навчаються, вони працюють, вишивати почали ми. Будемо одягати дівчат вишиті платячка, вишити сукні для того, щоб вони вийшли побистріше заміж. І так воно і буде, тому що вишивка хрестиком – це магічно, це не просто так. Вишивка хрестиком, вона символізує нашу українську душу, наш український люд, який дуже багато вистраждав, який дуже працьовитий, дуже розумний. І дай Бог нам всім щастя, щоб ми, як ми працюємо, щоб ми так хорошо і жили.
Don't feel too low. Don't feel too high.
Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away.
Новий рік цього року, за словами астрологів, варто зустрічати в святковому одязі. Перевагу віддати темно-синім, сріблястим і зеленим речам. Напередодні новоріччя Наталя Горбонос підготувала відповідну лінію одягу. Ця колекція презентована напередодні Нового року. Як має жінка виглядати в Новий рік, аби притягнути успіх та удачу до своєї сім'ї?
Жінка має виглядати, як завжди, вона має бути самою гарною. Вона повинна одягнути те, в чому їй буде зручно, те, в чому їй буде гарно, те, в чому вона одягне, подивиться на себе в дзеркало і подумає, яка я сьогодні гарна, і посміхнеться, і її кругом люди теж посміхнуться і зрадіють її появі, такі розумні, гарні і жизнерадісні.
Даний сезон здебільшого не вирізняється строкатістю, якщо говорити про підбір матеріалу. Осіння гама, темні речі є класичними і відповідають холодному сезону. Але осінь-зима 2013-2014 надзвичайно яскрава. Безліч строкатих речей. Для цього сезону це не притаманно. Як ви вчите своїх клієнтів одягатися яскраво?
Вчу своїх клієнтів одягатися яскраво, тому що оця буденність наша, оця неяскравість повинна хоча б появитися в нашій одежі. Тоді, коли ми одягаємо щось більш-менш яскраве, ну, залежно, якщо це зручно, якщо це буде в той час, буде умісно, якщо його треба, можна буде одягнути. Воно повинно бути яскраве, воно повинно бути радісне, воно повинно бути десь стримане, а десь трошечки не таке вже й стримане.
Don't feel too high. Never let me down. Never go away.
І якщо я могла сказати, яке саме прибрання я б хотіла вибрати, яку сукню, мені дуже важко, я б хотіла всі. Дуже красиво.
Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away.